Представники влади є частиною українського суспільства, і тому не можна однозначно сказати, в чому причина. Причина в людях чи причина у тих, хто несе певні владні повноваження і користується ними не зовсім у відповідний до закону спосіб. Якщо говорити про конкретику, ну те, що відбулося на концерті Океану Ельзи, мені здається, не зовсім справедливо по відношенню до української культури, української музики, тому що ми абсолютно чітко розуміємо, що підхід у влади до таких облав ТЦК, він диференційований. Бо якщо ми говоримо про концерти 95-го кварталу та причетних до цієї структури організацій, то жодного разу таких облав ми там не бачили. І тому люди спокійно косять бабло, люди спокійно проводять свої заходи, туди приходять ухилянти і всі кому завгодно, і мають точну гарантію, що їх ніхто не буде трусити, ніхто їм не буде давати повісток, ніхто не буде перевіряти їх, чи зареєструвалися вони в системі Резерв Плюс. А ось на концерті Вакарчука це робити можна. Ну, мабуть, Вакарчук недостатньо глибоко чи гнучко перед Офісом президенту прогнувся десь, і тому вирішили потрусити його прихильників. Наслідки цього абсолютно очевидні. Українські гурти будуть збирати менші аудиторії. Ми зараз не говоримо про моральний бік справи тих, хто ходить на концерти, але при цьому ухиляється від повісток ТЦК. Ми говоримо зараз про явище української культури, української музики як таке. Чи варто влаштовувати концерти під час повномасштабної війни? Варто. Так само варто і фінансувати цивільний сектор. Бо, знаєте, у нас в суспільстві склалося зараз двояке враження, особливо ті, хто наближені до фронту, що треба всі гроші, які держава збирає з податків, зосереджувати виключно на фронті. Якщо ми це будемо робити, я хочу сказати, що в Україні не залишиться цивільного населення. Залишаться тільки військові. А це означає, що в військових закінчаться гроші, їм не буде чим платити. Бо частина цивільного суспільства, яка сьогодні живе у мирних, ну, відносно мирних містах, там, де немає лінії фронту, вона приносить прибуток в державний бюджет. І саме за рахунок податків людей, які працюють сьогодні на підприємствах, ми маємо хоч якусь можливість утримувати нашу армію. Якщо люди перестануть платити податки і вийдуть за кордон, то в нас просто не буде грошей для того, щоб утримувати нашу армію. І тому не треба забувати ніколи про те, що на кожного, хто воює, має бути як мінімум, ну, взагалі в ідеалі 10 і більше працюючих, але хоча б 5-7. Тому ті люди, які живуть сьогодні в містах, де немає фронту, де немає війни, є, звичайно, регулярні прильоти, повітряні тривоги, каби навіть і так далі, вони повинні мати якусь подобу цивільного життя. І коли виступають на концертах відомі українські гурти, то я абсолютно вважаю нормальним, коли туди йде молодь, жертвує свої кошти, і дуже добре, коли ці українські гурти ще й підтримують українські збройні сили. Частину зібраних коштів жертвуючи у вигляді донатів на Збройні сили України. Так само я вважаю нормальним, коли Частина місцевого бюджету, який, до речі, дуже жорстко порізали наші народні депутати ще минулого року, забравши таким чином у місцевого самоврядування певну частину повноважень, зосередивши всі кошти у одних руках, і ми бачимо, що ці руки не дуже ефективні. До речі, якщо говорити про ті кошти, які забрано у місцевого самоврядування у вигляді податків на доходи фізичних осіб-підприємців, то влада в нинішньому році не змогла освоїти ці кошти. Вони сказали, ми забираємо їх для того, щоб спрямовувати на армію. Так мало хто знає, що влада не змогла ефективно розпорядитися коштами, які вона забрала у місцевого самоврядування. Тому я наполягаю на тому, що місцеве самоврядування повинно мати кошти, які передбачені законом ще до воєнного часу. І ці кошти вони повинні витрачати як на пожертви закупівлі необхідного знаряддя, дронів, там все чого завгодно армії, конкретна цільова допомога, так і на витрати цивільної інфраструктури, школи, садочки, дороги, зрештою, але, звичайно, не при фронтовій зоні. Тому що люди, які живуть у цих містах, вони повинні мати хоча б якусь подобу цивілізації. Інакше ми їх не втримаємо. І ми втратимо людей, які приносять податки до бюджету, які утримують нашу армію. І про концерти те ж саме. Українська культура сьогодні, на жаль, мабуть, через сумні події, які почалися з 2014 року, переживає справжнє відродження. Більшість свідомих українців відмовилися від прослуховування російської музики, почули українські гурти, відкрили для себе те, що існувало і до війни, і тим більше до повномасштабного вторгнення, але, на жаль, не було таким популярним. І сьогодні, коли в такий спосіб, влаштовуючи облави ТЦК саме на концертах українських гуртів, ми будемо відштовхувати молодь. І ще раз кажу, ми зараз не оцінюємо моральний бік справи тих, хто ходить на концерти. Ми оцінюємо виключно це в площині розвитку української культури. Просто відлякаємо цих людей, вони не будуть ходити на концерти, гурти не будуть збирати достатню кількість грошей і поїдуть за кордон. Вони будуть влаштовувати концерти за кордоном, де українців вже достатньо багато. А ми хочемо цих українців повернути, тому ми маємо робити все для того, щоб всім було комфортно. Разом із тим, ТЦК має виконувати свої обов'язки. Вони мають перевіряти людей, чи зареєстровані вони в системі Резерв Плюс, чи оновили вони дані, вручати повістки тим, кому це належить за законом вручати. Але це треба робити в більш-менш цивілізований спосіб. Розумію, що для так званих ухилянтів цивілізовані способи не працюють, тому треба шукати і більш притомні способи, більш дієві способи для того, щоб ці повістки вручалися. Але я не вважаю, що треба вибірково на концертах їх вручати. А вочевидь, що достатньо багато так званих ухилянтів, які сидять в ресторанах, в нічних клубах, і там цих облав ми бачимо значно менше. Ну, а якщо влада вирішила, що єдиний спосіб вручити повістки ухилянтам на концертах, тоді треба починати з себе, починати треба з 95-го кварталу, бо я впевнений, що головним бенефіціаром цієї організації до цих пір залишається ну, верховний головнокомандувач, найпотужніший лідер Володимир Зеленський. А якщо він такий потужний лідер, то він має починати із себе, з 95-го кварталу і вручення повісток людям, які ходять на цей вид жанру, який є достатньо сумнівним, особливо під час війни. Бо, знаєте, реготати під час війни, ну, воно якось не зовсім. А слухати патріотичні пісні – це окей, як на мене. І ще хотів би сказати одне, воно, можливо, не зовсім пов'язано з ТЦК, але воно якраз резонує на тлі тієї хамської поведінки, про яку ви згадали в Дніпропетровську чи в Дніпрі. Говорю Дніпропетровську, тому що досі ж Дніпропетровська область у нас не перейменована. Це ще один такий тригер, який на цьому тижні мене, ну, реально зачепив.
І таке Кіровоградська область.
Та я розумію, але коли «Слуга народу» хизується тим, що Первомайськ не перейменували, і тішиться цим у Фейсбуку, ну, даруйте, я не знаю, слуги якого народу і яку історію вчили ці ідіоти, якщо вони пишаються тим, що в них збереглося назва міста Первомайськ. Це представник президентської фракції. Так от, коли по-хамськи поводяться з представниками ТЦК, я згадую, як по-хамськи поводяться, наприклад, із представниками поліції. І, до речі, військові поводяться по-хамськи з представниками поліції. Мені також не подобається, що в нас дуже багато зарезервованих поліціянтів, які забезпечують порядок чи ще чимось займаються в цивільному житті. Але даруйте, країна навіть під час повномасштабного вторгнення не може скотитися до абсолютного хаосу або, не дай Боже, до військової хунти. Тому військових ми маємо поважати, але права кожного мають бути захищені, в тому числі і представників поліції на своєму робочому місці. Тому якщо це представник ТЦК, якщо це представник поліції, який, виконуючи свої службові обов'язки, зупиняє вас і просить надати документи, треба документи йому надати, а не хамити. Якщо представник ТЦК чи поліції порушує закон, і ви в цьому впевнені, ви можете викликати наряд поліції, складати протокол, писати заяву. Але вся ця процедура має відбуватися в цивілізованому руслі, в цивілізованій площині. Бо коли навіть військові, які в Західній Україні, починають нападати на поліцію, яка зупинила їх, підозрюючи в тому, що вони управляли авто в нетверезому стані, а вони махають там зброєю, поливають брудом матюками поліціянтів, я вважаю, що це, ну, ми практично наближаємося до хаосу. Поліція має виконувати свої обов'язки. Порушує, зловживає, викликайте 102, пишіть заяву, слідчо-оперативна група і так далі, і тому подібне. Але Маємо з повагою ставитись один до одного. І до представників ТЦК, які виконують свою роботу, і до підприємців, які забезпечують, ще раз наголошую, податками країну і армію грошима, наших захисників зарплатами. Бо, що би ми не говорили, а просто на голому ентузіазмі, якого, до речі, на третьому році війни значно менше, і це цілком природньо, але у військових, які воюють на передовій, є родини, і вони не просто на патріотизмі воюють, їм потрібні зарплати для того, щоб ці родини утримувати. І потрібні зарплати добрі, бо вони ризикують своїм життям. І тому ці зарплати маємо фінансувати із податків. Тому кожен має один одного поважати. А отакі хамські випадки, які допустив там керівник підприємства в Дніпрі, ну вони мають жорстко каратися. І я вважаю, що будь-яке порушення або напад на працівників ТЦК, поліції, які при виконанні службових обов'язків, має нести за собою кримінальну відповідальність. Чому люди озлоблені, чому хамлять? Ну, вочевидь, що вони бачать несправедливість у суспільстві. І несправедливість є. Особливо, ви знаєте, мене також тіпає, коли я бачу, як людина, депутатка обласної ради, яка там очолює ключове відомство, яке надає довідки про інвалідність, купається в мільйонах доларів. Ну, це обурює, це дратує і це викликає розуміння того, що в українському суспільстві ніякої справедливості немає. А коли наш президент на Західному фронті, де він постійно перебуває, просить у наших міжнародних партнерів допомоги, в тому числі фінансової, то, мені здається, він виглядає на тлі ось таких корупційних скандалів в дуже непривабливому світлі. В дуже непривабливому світлі, тому що мільйони доларів готівки для, наприклад, тих же американців чи європейців вдома у пересічного громадянина – це є просто нонсенс. При тому, що рівень життя там здоровий, значно вищий, і люди заробляють нормально, але ну ніхто не може собі уявити, щоб у простого пересічного представника органу місцевого самоврядування мільйони доларів скирдувалися десь у шухлядах, у шафах, і була така кількість нерухомості, яка була у пані Крупи. Тому, звичайно, прості українські громадяни, розуміючи, що їх ошукують, що вони сплачують останні гроші зі своїх кишень у податки, а ці гроші йдуть в кишені чиновникам, вони, звичайно, роздратовані. І в кожному представникові влади вони вбачають обличчя Зеленського. Ну, добре, якщо не Зеленського, тоді Єрмака або Татарова якогось, або тієї пані Крупи, яка представляла фракцію «Слуги народу». І знаєте, щоб там мені не говорили, але ну, кажуть, а ти ж не знаєш, а оця ж Крупа, вона балотувалася від Європейської солідарності там у 17-му чи 19-му році, чи навіть раніше, в 15-му. А я кажу, друзі, та хай вона балотується хоч від «Свободи», хоч від кого завгодно. Але людина на сьогодні є депутаткою від партії влади.
І вона є корупціонером. І нести персональну політичну відповідальність за кожного, кого привели на різні посади, на різні депутатські пости, в тому числі в органах місцевого самоврядування, мають ті люди, які затверджували ці списки, які затверджували ці кандидатури і якими прикривалися, потрапляючи у Верховну і в місцеві ради. Зеленський безпосередньо відповідальний за всіх цих людей. А те, що в людей було якесь минуле політичне, ну даруйте, мені соромно, але я був піонером. Ну це ж не значить, що я кидаю тінь на комуністичну партію, яка канула в лету, слава Богу. От. Тому що, ну, в кожного було якесь минуле, але важливо те, що робить людина зараз і чиї владні повноваження він розділяє і представляє.
От в контексті оцього хамства я хочу зрозуміти, а його ж не було в 22-му році. Коли ми всі...
Ні, а я вам хочу сказати, було.
Було?
А в нас в Верховній Раді сидять депутати, один там ЗП Саньок такий є, знаєте його?
Угу.
От. А пам'ятаєте, за рахунок чого оце хамське бидло, яке представляє російські інтереси, москвороти, і яке абсолютним є агентом Кремля, точно таким же, як і Дмитрук, на чому він здобув свою популярність? А він здобув свою популярність на тому, що записував відеоблоги, коли порушував свідомо правила перед носом у поліціянтів, а потім записував відео, де він матюками цих поліціянтів крив, а поліціянти були настільки імпотентними, що не могли дати собі ради і притягти його до відповідальності. Зеленський вирішив, що це класний пацан, свой, і дав йому можливість стати народним депутатом. І той, будучи народним депутатом, продовжував займатися цим хамством. І даруйте, коли є такі приклади у Верховній Раді, то це дуже небезпечно. Бо люди, які є пересічними громадянами, молодь, які бачать приклад, коли людина, хамлячи поліції, здобувала собі статки, бо він же там має відношення до однієї компанії, яка, до речі, і в Криму ставила електричні заправки, і незважаючи на те, що він народний депутат, він вже продовжує. Куницький, я маю на увазі, звичайно, всі вже зрозуміли.
Угу.
Олександр Куницький – це соратник Бужанського, соратник Дмитрука, ну це одна гоп-компанія. От. І ця людина, хамлячи поліції, порушуючи закон, порушуючи правила дорожнього руху, йшла на підвищення. Соціальні ліфти за президента Зеленського почали працювати настільки потужно, що кримінальна шваль різна, що різні неуки, які до того не мали ні освіти, ні знань, вони стали народними депутатами, вони стали представниками влади. І це подало потужний сигнал простим громадянам суспільства, що треба поводитися аналогічно, хамити, порушувати закон, впевнено нести маячню в прямому етері соцмереж, і за це тобі воздасться, так як воздалося Куницькому. Тому хамство було. Я, знаєте, єдиний період пам'ятаю, коли не було хамства, була взаємна повага, і ми захоплювалися цим суспільством. Це помаранчева революція. От після перемоги на помаранчевій революції буквально 3-4, можливо, навіть 5 місяців люди жили зовсім іншим життям. Взаємна повага була, довіра до поліції була, ніхто не порушував правила, якщо порушували, ввічливо визнавали це і сплачували штрафи. Але, на жаль, тоді влада так само підставила людей, які виходили на Майдан. Це було в 2000-х, нагадаю, тому що значна частина молоді вже не пам'ятає тих часів, а я пам'ятаю дуже добре. І коли сигнал від влади почав перший надходити сигнали від влади, що суспільство не є таким ідеальним, і влада не зовсім та, про яку ми мріяли, вона залишила старі звички, то, звичайно, суспільство почало рефлексувати аналогічно.